Вас вітає Луч. Пропонуємо оптом Multibrand по три п'ятдесят євро за одиницю. Це бренд Лаклук. Розпродаж складу. Justor. Натуральний склад. Це у нас Копкапін. Ну, ви знаєте, Копкапін – це дорогий бренд, не дешевий. Великий розпродаж складу. Натуральний склад, ще раз кажу. Так, це у нас принцес Там-Там. Такий легенький е, котоновий сарафанчик. Е, Imperial. Абсолю, Абсолю. Це французький бренд, спеціалізується на пошиві, пошитті е, брюк і так далі. Чик-кот, така комбінована сукня. Йде знизу трикотаж і зверху така тканиночка легенька. Enjoy, Франція. Грасеміла, Італія. Not the same. Justor. Класна така. Так, е... Тань, не знаю. Нуналі. Легенька сукня. Roberta Biagi. Блуза Roberta Biagi. Imperial. Кла... Е... Карлопік. Це лінія Дід'є Паракяна. Е, особисто знайома я з Паракяном. Так, це у нас Абсолю. Асап. Шикот. Також комбінована, два види трикотажу. Копкапін. В кожному лоті по п'ять, шість-сім одиниць у нас йде. Це, мабуть, Imperial. Да, це Imperial. Imperial. По шість-сім одиниць копкапіна. Bee Tween. Bee Tween або Тенсіони. Да, Bee Tween. Bee Tween, Тенсіони – це лінії одного бренду. Justor – це спинка. Легенька тканюшечка, легеньке все. Це у нас, подивіться, така комбінована, класна, класна дуже кофточка. Це у нас копкапін. Копкопін. Мереживо, такий як шифончик, трикотаж. Класна, овер. Так, це у нас Bee Tween, трикотаж, копкапін, Дуже приємна сукня. Justor. І остання одиничка Копкопін. Ще раз вам нагадаю, три п'ятдесят євро за одиницю. І, дівчата, тут є на чому заробити. ікс два, ікс три гарантовано. Все, на зв'язочку. Мирного дня. Ваш Луч.